Пенсія зовсім без стажу. Як отримати і чи взагалі це справедливо? По-перше, це можливо. Уявіть, людина працювала сорок років, сплачувала внески до пенсійного фонду і пенсія мізер, тобто отримує копійки, а інший ледащо взагалі не працював жодного дня, або якщо і працював, то неофіційно, тобто не сплачував внески до пенсійного фонду і також отримує пенсію. Де справедливість? І хоча ця виплата від держави не називається пенсією, вона називається державною соціальною допомогою. Все одно вона сплачується щомісяця, як і пенсія, і якщо її переоформлювати, подавати додаткові документи постійно, можна отримувати довічно. І призначають її всім в шістдесят п'ять років, хто не має достатньо стажу, тобто достатньо це мається на увазі п'ятнадцять років і менше. Якщо п'ятнадцять і більше, вже оформлюють пенсію. А якщо менше, то ви маєте право на державну соціальну допомогу. І ось умови, які на це впливають. По-перше, сума, яку виплачують, залежить від сукупного доходу родини. Якщо доходів немає або вони незначні, можна отримати максимально до мінімального прожиткового мінімуму, тобто в двадцять п'ятому році до двох тисяч триста шістдесят одної гривні. Якщо ж доходи є, то цю допомогу поступово ріжуть. Мінімум, який, е, держава все одно заплатить, це тридцять відсотків від прожиткового мінімуму, і це становить сімсот вісім гривень на місяць. Якщо ж ваш особистий дохід, е, більше ніж дві тисячі триста шістдесят одна гривня, вам не нададуть державної соціальної допомоги ані одної гривні. Наприклад, дохід в такого пенсіонера тисяча гривень в місяць, ну, наприклад, відсотки в банку. Тоді рахуємо дві тисячі триста шістдесят одна гривня мінус тисяча, тисяча триста шістдесят одна гривня буде його державна соціальна допомога. Якщо ж він отримає дві тисячі гривень, тоді рахуємо дві тисячі триста шістдесят одна гривня мінус дві тисячі, е, складаю триста шістдесят одна гривня. Але ми пам'ятаємо, що є мінімум, тобто сімсот вісім гривень – це той мінімум, який буде сплачений такому пенсіонеру, навіть якщо він отримує дві тисячі гривень доходу, ну, наприклад, у вигляді відсотків з банку. При цьому кожні півроку такий пенсіонер або така людина поважного віку зобов'язана повідомляти державу, що вона все ж таки має право на ці доплати, тобто подавати документи, які підтверджують її доходи. Виходить, хтось горбатився все життя і отримує копійки, а хтось жодного дня не працював і майже таку суму отримує у вигляді державної соціальної допомоги. Як думаєте, це чесно? Напишіть в коментарях.